Нині у Голоскові Хмельницького району аптеки немає. Будівля, в якій вона була, тепер стоїть пусткою.
Наша аптека працювала приблизно 2 роки, обслуговувалося населення нашого села. От, але з певних причин вона була закрита, тому що, як розповідає керівник, власник цієї аптеки, Кіндрат Василь Романович, невигідно було утримувати аптеку на території населеного пункту з різних причин. І цінова політика, ну, і події, які в країні на сьогодні.
Проблему взявся вирішувати уряд. Кабмін дозволив створювати мобільні аптечні пункти підприємствам, які мають ліцензію на роздрібну торгівлю лікарськими засобами. Пані Світлана із Голоскова переконана, для 1500 населення округу автолавки з ліками просто необхідні.
Велика частина людей пенсійного віку, велика частина людей, які хворіють і не мають можливості поїхати до міста, до районного центру, щоб придбати ліки по своїх потребах. І от пересувне відділення аптечне, я думаю, якраз було би доречне, якраз було би на часі.
У мобільних аптеках можна буде доставляти будь-які ліки, окрім наркотичних.
Дозволено відпускати всі лікарські засоби за винятком наркотичних. А так всі, і медичну продукцію, і всі лікарські засоби можливо відпускати з мобільних аптечних пунктів.
Організувати автолавку з ліками зовсім непросто, кажуть фармацевти, бо навіть великим аптечним мережам доведеться враховувати всі за і проти.
Мобільний аптечний пункт – це має бути автомобіль, він має мати достатньо місця для зберігання ліків, забезпечення умов зберігання, температурний режим – це і холодовий, і, відповідно, якийсь обігрів в випадку низьких температур. Це має бути мінімум один працівник-фахівець і водій. Це мають бути відрядження, це мають бути умови санітарні, помити руки, мати якусь перерву для працівника. Це має бути стабільний зв'язок, інтернет-зв'язок, для того, щоб працював касовий апарат, тому що це виїзна, але торгівля все ж таки. Це торгівля, яка має бути в законних рамках.
Анна Чешук, Олександр Мельников, новини 33 канал.
І це теж якась аптека.